Обрізка сливи на максимальне плодоношення. Бачимо, що у нас вкорочуються гілочки, дуже гарна закладка плодових бруньок. Для того, щоб в наше дерево максимально завантажувалося, ми маємо залишати правильну довжину гілки. Ми маємо правильно розріджувати нашу крону, прибирати все зайве, що нам не подобається, і все, що в принципі не потрібно. В такому випадку ми будемо отримувати гарне завантаження дерева плодовою брунькою і будемо отримувати максимальне плодоношення. Якщо ж цього не робити, різати або занадто сильно, або не дорізати, гілки починають всихати із-за нестачі сонячних променів, поживних речовин. І якщо різати багато, починає наростати дуже багато зеленої маси, і ми нічого не можемо потім зробити з нашим деревом. А чому? А тому, що була неправильна обрізка. Якщо ви вже геть взагалі не можете впоратись з деревом, то попробуйте зробити підрізання корнів без фанатизму і попробуйте вкоротити кореневу систему. Це має зменшити наростання зеленої маси і змусити дерево максимально закласти на собі плодові бруньки, які в подальшому будуть плодоносити, будуть тягнути на себе дуже багато поживних речовин, і відповідно наша зелена маса не буде так інтенсивно рости. Ось таким чином ми вкорочуємо гілочки, ми проріджуємо нашу крону зсередини, для того, щоб туди по максимуму потрапляло сонячних променів. Як у нас дуже багато гілочок коротесеньких, які мають плодове завантаження. Це відповідь всім тим, що хто вміє, хто не вміє різати. Я би цих всіх коментаторів хотів побачити би ваші садки. Що ми робимо з верхівкою? А з верхівкою так же само прибираємо все, що затіняє нам всередині крону, проріджуємо, мінімізуємо вертикальні гілки, працюємо більше з горизонтальними. Якщо їх нема, то намагаємось обрізати так, щоб ці горизонтальні гілочки утворювалися. По верхівці, а по верхівці у нас зараз що буде? Ми будемо прибирати оце все, що пішло догори, залишати все, що пішло на сторону, і будемо робити то верхівкою. Відповідно, вони будуть наростати знову.
От такий вигляд має наша слива після обрізки. От так ми попрацювали з верхівкою. Ось таким чином ми прорядили нашу крону зсередини. Тож, якщо було корисно, зберігайте та користуйтесь.